Доброго дня всім моїм друзям! З вами Ольга, і сьогодні покажу, що у нас росло в цьому році, що сподобалося, що не сподобалося. Так що подивимось. Ось це моя центральна клумба. Тут я садила в цьому році знову вісту, але в цьому році, якщо в минулому році була Віста Джазбері і Color Rush White, то в цьому році посадила всі 4 сорти. Хотіла взагалі 7 сортів посадити разом з міні-вістою, але просто мені не вистачило живців. Тому 4 сорти. Досі виглядають чудово. Сьогодні 14 вересня. Ну, як бачите, і Джазбері, і Сільвербері дуже гарні. Віста Баблігум, вона у нас давить Вісту Парадіс. Спочатку все було добре, садила однакову кількість, але зараз вона вже осінню вже розповзлася і просто вже прямо на іншому сорті. Але так, взагалі, все добре. Ось так у мене виглядає льодове небо. Дуже чудово. Все літо цвіла, дуже-дуже дуже гарний сорт. Давно я хотіла його придбати, не було. Нарешті привезли, тому дуже задоволена цим сортом. Ось так у нас цвіте зараз Фемус, Лавандер Блаш, теж дуже чудовий сорт, дуже сподобався. Діхондра теж дуже велика, як і в минулому році. Дуже гарно. Світ Саншайн махрова, Hot Pink. Ось цвіти у нас міні-віста жовта, акаліфа, як завжди, гарнюня. А так, всі сорта вже переведені на живцювання, тому Покажу, що у нас цвіло влітку. Знімали і відео, і робила фото, але нічого майже не викладала в YouTube. Ну, важко, дуже важко зараз все це робити. Але мене часто питають, покажіть. Ну, спробую показати, якщо буде відео дуже довгим, то може розділю це на два рази. В основному буду показувати сорта нові, які вирощую перший раз, а всі ті сорта, які вже раніше вирощували, то можете подивитися інші мої відео. Я робила вже декілька років огляд, і всі ці відео я залишу під описом до цього відео. В цьому році ми вирощували серію Famous. Дуже мені сподобався дуже-дуже сорт Famous Lavender Blush. У нього така біла кайма з краю невелика, але сорт дуже-дуже ніжний, такий колір дуже рідко можна побачити. От на нього дивишся, і це чудо. Мені дуже сподобався. Також дуже ніжний сорт Pink Vein з цієї ж серії. У нього така красна середина. Теж дуже гарний, дуже ніжний сорт. Всі ці сорта, вони не звисають. У них така велика гарна шапка, коли їх садиш кашпо. І квітка дуже велика, не маленька квіточка. Червоний сорт Red Fire теж дуже цікавий. Чимось він схожий на капелу Ruby Red, хто її садив. Дуже такий цікавий сорт з білою серединкою. І найкращий сорт, і найбільший з усіх це Віолет з теми такою серединкою. Це чудовий сорт, теж дуже-дуже-дуже гарний. Ця серія мені сподобалася, і я її на наступний рік обов'язково буду садити. Думаю, ця серія зі мною залишиться на багато років. Ще одна серія, яка мені сподобалась, це Капела. Цю серію я сажу не в перший раз. Жовта, ну, я її вже садила, я її показувала. Це на цей час найгарніша жовта петунія, така ярка.
Ярка жовта, бо інші більш такі бліді. І дуже гарні сорта, які в цьому році перший раз вирощувала, це Pink Lace і Purple Vein. Purple Vein, він більший по розміру, він звисає гарно, Pink Lace він трошки менший. Але обидва сорта дуже схожі між собою. І я казала колись, що квіточка дуже схожа на сюрприз White Orchid. Але теж дуже гарна. Із сортосерії Бонні більш за всіх мені сподобався Lavender Face. Це теж, бачиш цей сорт і хочеш сказати «Вау!» Він дуже-дуже гарний. І дуже гарний кущ, і звисає він теж. Оце у мене ще навесні було, а зараз дуже велике. Грозове небо росте дуже гарним кущом, дуже щільним кущом, добре звисає, розвивається гарно, дуже здоровий сорт. Але в цьому році дуже мало квітів було з жовтою серединкою. І ця жовта серединка більше з'являється тоді, коли жарко. Літо у нас було дуже спекотним, але квітів жовтої серединки було дуже мало. В чому причина, досі ми не розуміємо, але і так цей сорт дуже-дуже гарний. Ще один сорт, який ми вирощували, це містичне небо. Дуже такий темний сорт з білими цяточками. Він гарно свисає, такий у нього дуже великі кущі, і він такий темно-зелений. Сорт сподобався, і теж будемо наступного разу його садити. Про такі зоряні сорта, як Маджента Мамба, Болеро Блу, теж Splash Dance, Violet Vogue, Сюрприз червоний. Всі ці сорта я вже показувала в минулих відео. Це дуже гарні сорта, і ми їх садимо з року в рік, бо поки що кращих, чим ці сорта, ми не знайшли. Це дуже достойні сорта.
І ще кожного року ми вирощуємо фанфари з серії. Білу це обов'язково, це найгарніший білий сорт, який я знаю. Дуже великий, дуже багато квітів, майже не видно і листя за цими квітами. Так що кращого поки що немає. І в цьому році садили вперше фанфари Креми де Касіс. Дуже велика квітка, мабуть, рази в два більше, ніж у фанфари White. І також дуже великий кущ. Це теж дуже гарний кущ. Отак, мабуть, на сьогодні я вже не буду більше показувати. В наступному відео я продовжу показувати, які ще сорта нам сподобалися і обов'язково, які не сподобалися і чому. Всім нам мирного неба, спокійної ночі і до нових зустрічей!